Доброго дня! Сьогодні, мабуть, останнє відео завершальне про вирощування високих помідорів. Я вас вітаю на каналі NadiaGreenGarden і знову розповім про високі помідори. Зокрема, про сорт Yellow Pear, жовта груша. А в народі кажуть на нього, я часто чула, як кажуть, це жовта лампочка. Ось уже, бачите, вже як дозріли, вже ми збираємо врожай, кришимо салати, от, і споживаємо таку смакоту. Ну, як завжди, ходімо до моїх контрольних трьох кущиків. Я вже розповідала, що я кинула перевернутий горщок П9. П це квадратний, а 9 це означає півлітра, біля трьох кущиків. Ось зараз ми підемо. Ось номер 2, а це номер 1. Дивіться, він набрав сили і теж вродив. Пішли в нього плодики, ось і зелених є чимало, і тут є зелених чимало. Тобто він підтягнувся. Звісно, він не догнав своїх братів, але теж буде тут врожай. Другий добре працював. Ось у нього так є. І на цьому є. Я вже казала, що я сажу по два. І ось це мій номер 2. І ось він теж пішов. Ну, я ще не пасинкувала цього тижня, але вже вони, ось, бачите, аж куди полізли, вже вище мене. От. Але все одно тут, де я, бачите, все одно ось є пасинки. Що ви їм не робите? Чи ви будете їх стригти, чи і ось є, бачите, який поліз. Оце його треба обрізати, тому що оці помідорчики будуть відставати в достиганні. Він же потягне, і це ці останні вже, що вони, бачите, верхні. Він зразу стрип, вигулькнув і одразу дав цвіт. Це така особливість, особливо верхні ці пасинки таке роблять. Ну, ясно, вони хочуть Собі жить, хочуть вродить. От, а можливо і замінить, якщо верхушечка десь зламається, то буде така заміна. І підемо до третього. Бачите, вже ніжки без листя, такими деревцями. Солому я кидаю, щоб менше було тих бур'янів, хоча вони там прогулькають. Щоб була така мульча. Ось чудовий, причудовий, знизу до гори. Трошки потріскалися, бо дощі пішли, тоді вони потріскались. Ну, то нічого, хіба це така біда. Кидаємо соломи, вона як мульча йде, менше бур'яну і світліше стає, і тоді вони швидше достигають. Йдемо ми до номер 3. Ось це теж горщок П9. Я так перевернула, підписала, щоб ми помітили, що це наш контрольний кущик помідорів. Так, номер 3. А номер 3, ось, зараз я покажу. Он ненароком, бачите, я його взяла ненароком і ось тут. І зламала. І це пішов пасинок. Ось, оце пішов, я одним трушу, <laughs> пішов пасинок. І він пізніше, бачите, ось теж ось хворий, зараз я викидаю. Він пізніше почав родити цей пасинок, але все одно він замінив ось того стирчака, ось того стирчака він замінив і пішов, пішов, пішов родить. Отак що ці всі пасинки, вони дуже потрібні. Отут ось під будлеєю в мене ростуть вони. І теж вродили. Це чудовий, причудовий сорт. Ось на будлею похилився, вже вони на свою опору вилізли. От підписано Yellow Pear. Це такий чудовий сорт, на якому добре вчитися. І кажуть, що це дуже-дуже старовинний сорт. Одні кажуть 19 століття, другі кажуть, що це сорт ще 16. Є версія, що 1740 рік, що знайшла якась жінка у себе в садочку, якась садівниця в Британії знайшла і його запримітила, що важливо, що вона його запримітила і почала його розмножувати. І так він пішов по світу. Ось бачите, що красиві вони, що красиві, що смачні, що солодкі. Чудовий, чудовий сорт Yellow Pear.
А наша історія теж з ним пов'язана, теж не менш цікава. Мій чоловік раніше будував залізні дороги і їздив по Радянському Союзу, по бувшому. І от він чекав потяг, щоб їхати на роботу, і зайшов на житній ринок. А там одна теж садівниця, жіночка, я так не люблю ціле слово жіночка. От, одна садівниця продавала насіння, і біля неї була гірка вже достиглих. Це була осінь, і вона, можливо, вересень-жовтень, і вона продавала насіння в пакетику, і на тарілочці в неї лежало ось така ця грушка лежала. Бачите, ще скільки буде достигати. Я ще не обрізала цей тиждень листя. Це треба захватити та їх порізати, щоб воно достигало швидше. І на тарілочці лежали ці маленькі помідорчики, і вона давала куштувати. Бачите, які українці підприємливі. Давала покуштувати і продавала насіння. І ой, синок, купи, ти ж не пожалкуєш, купи, який ж це той добрий, смачний помідор. І мій чоловік купив, і це з тих пір він у нас не переводиться. Ми ділимося і розсадою ділимося, і насінням ділимося, і плодами ділимося. Це такий сорт вічно молодий. Треба, щоб ріс у всіх у городі. Ще, бачите, повно зелених. Це треба попрацювати. Ось така історія. І цього. Ну, тоді ми ще, ой, то цього помідору, як він попав до нас. Потім ми ще купили, бачите, різні сорти, такі як волове серце. Ну, волове серце не такий високий. Цей буде і 3 метри рости, і 2,50, і 3. Тут уже його треба було підрізати. Тут, бачите, вже ось видали. Оце тут попасинкувала. Підрізати, щоб це все низ, верх обрізати, щоб низ наливався і достигав. Але моєму чоловіку жалко, <laughs> шкода їх обрізати. Ні-ні-ні-ні-ні, хай буде, хай буде, хай буде. <laughs> Ну, хай буде. Спробуємо. Ну, я думаю, ми спробуємо трошки підрізати, а трошки залишимо, хай вже так буде. Бачите, ще які грона. Ну, що я скажу, селянин садить і не знає, яка буде погода. Якщо буде погода, то буде врожай. Не буде погоди, то не буде врожаю. Якщо будуть ті дощі такі проливні, піде фітофтора. В цьому році ми якось проскочили, і погода чудова, причудова для помідорів. Я їх трішки поливала, отак по соломі поливала, ну а що ж мені робити? От, поливала. Якщо ці, що сіять в землю, то в них буде довший корінець, кажуть, що до 2 метрів. А якщо ми розсадою, то, звісно, ми його пікіруємо, і то корінчик одривається і виростають такі розгалужені корінчики, і тоді його треба поливати. Ось така у нас жовта грушка. Врожайна, чудова. Кришимо в салат її. Того що, ну так, стільки там з'їси. Один-два. А в салатику можна більше з'їсти. І що дуже-дуже корисно. Ось іще дивіться, дивіться, ще лізе, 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 невтомна така жовта грушка. Ось він. Так пишеться Yellow Pear. Отже, ніби я все розказала. От, сидять високі. Ну і так, щоб сказати, що я наробилася, що так оце я так пасинкувала, так наробилася, спина мене болить і ломить поперек, <laughs> то такого не було. Так ввечері трішки вийшла, так трішки попрацювала, чоловік підв'язав, я обрізаю, він працює, підв'язує. Ну, то треба ж все одно ворушитися, щось робити, не сядеш сидьмом перед інтернетом, перед кіном. Отож, бажаю всім врожаїв томатів і взагалі всіляких гараздів і мирного неба для всієї України. Це ще будлея, така невеличка, це будлея Моншайн. Отак як проситься, що покажи мене. Тітко, що ж ти показуєш одні томати? Ну, і на цьому Надійчин кінозал закінчується.